Всім привіт, це Art_Dasya, і я хочу познайомити вас з правилами чотирьох пальців. Перше правило – перший пальчик. У мене це функція пипетки. До речі, як налаштувати її, можна подивитися в налаштунках. Обираємо управління жестами, нас перекидує в таку менюшку, де можна налаштувати під себе Procreate. Обирайте зручніший спосіб пипетки для вас і натискайте «Готово». Також є функції, які я не використовую, навіщо вони, не знаю. Можна ще трошки понишпорити в налаштунках, подивитися, які тут робочі стандартні функції, трошечки ще щось поклацати, пошукати. О, до речі, ця функція стосується третього правила, та це трошки пізніше. А тепер показую другий спосіб одного пальчика. Щоб швидко повернутися до попереднього кольору, треба лише зажати цю кульку з кольором. Якщо ви малюєте і випадково спрацьовує пипетка з пальчиком, а в історії кольорів не зберігся той самий відтінок, то ця функція нас дійсно рятує. Зажимаємо пальчик на декілька секунд, і ваш відтінок повертається до вас. Особисто я дуже часто користуюсь цією функцією. Переходимо до другого правила і застосовуємо вже два пальці. І це, мабуть, знають всі. Якщо ви малюєте і вам не подобається ваша остання дія або вийшла паличка крива, за допомогою двох пальчиків будь-яких можна відмінити останню дію і намалювати заново. І це саме те, що рятує всіх діджитал-художників і дуже не вистачає в традиційному малюванні на папері. Наступне третє правило також має два засоби використання. Треба лише трьома пальчиками потерти два рази по екрану і все зітреться. А тепер другий спосіб трьох пальців. Зараз ми швиденько з вами намалюємо якусь фігурку, давайте сердечко і скопіюємо його. Дуже швидким і легким способом. Беремо три пальці і проводимо зверху вниз. З'являється міні-панелька із вибором, що ми можемо зробити з цим малюнком. Копіюємо все, знову робимо цей рух і натискаємо «Вставити». Потім зменшуємо розмір нашого холста і ось, будь ласка, ми скопіювали з вами сердечко. А якщо ви хочете скопіювати лише один предмет, то прибираєте фон, знову проводите цей рух, копіюєте, вставляєте і отримуєте копію вашого предмета. І ще таким легким рухом можна поєднати шари. І нарешті четверте правило – чотири пальчики. Робимо отак. Бамс! І зникає основна панелька. Одночасно чотирма пальцями натискаємо на екран. І ця панелька зникає та повертається. Я використовую цю функцію під час запису відео або коли роблю фото. Таким чином ви можете показати свій малюнок в гарній якості, щоб ця панелька вам не заважала. Я дуже часто використовую цю функцію і вона дійсно рятує. Якщо тобі було дуже корисно, то постав лайк або таку вподобайку, або ж, як то кажуть, пальчик догори. І до нових зустрічей!